Вулиця Одеська. Цей шмат бляхи нависає прямісінько над входом в під'їзд. Понеділкова негода ще більше розбурхала хитку конструкцію, яка і без того ледь трималася. Та навіть останній буревій не зворохобив місцевих комунальників.
Записано в ЖЕКу, десь там навіть є Одеська п'ятнадцять, все, адрес, квартира, хто приходить, вони нічого не це. Абсолютно не реагують. Повний дім маленьких дітей.
Жеківці ж кажуть, вперше чують про цей дамоклів меч, тож головному інженеру показуємо місце, яке б мало б бути огороджене принаймні стрічкою особисто.
Знайшли.
До мене не поступала ні одна скарга, якби поступила. Ну, це треба наймати вишку і знімати.
А це дуже складно.
Ну, складно, звичайно, складно. Дорого. Півтора тисячі.
Спорткомплекс «Галичина» від вибриків природи також добряче постраждав. Тут геть зняло дах, та чекати, що хтось прийде і накриє приміщення, не стали.
Будемо капітально робити, щоб не зірвало. Балки, шифер накрити. Роботи багато.
Натомість голови районів запевняють, моніторять свою господарку після понеділкового шквального вітру, бо пам'ятають і більші негоди. Зараз взялися за аварійні дерева. Втім, визнають, якби знали, де впадеш, ковдру б підстелили.
За останні роки аварійних дерев дуже багато зрізали. Це і наші працівники ходять, обстежують, і завдяки мешканцям, які постійно інформують нас про те, що дерева є в аварійному стані, ми їх позрізали. Тобто ми от після, під час цієї негоди в нас було зламана одна ялинка, вона була вивернута прямо з коренем, тобто вона не була аварійною, це від пориву вітру. І черешня впала.
Вимагати відшкодування моральної і матеріальної шкоди можна і треба, кажуть юристи, аби не списати чиюсь недбалість на нещасний випадок. В Україні гроші можна повернути або ж добровільно, або примусово через суд. Та сподіватися, що це буде швидко, не варто.
Приблизно починаючи мінімально це два місяці, а максимально це може тривати і півроку, і рік. Але щоб справа була виграшна, перш за все варто зафіксувати всі факти, до прикладу, госпіталізації, виклику, всі медикаменти, які люди купують, необхідно збирати чеки.
Тим часом на вулиці Одеській мешканці кажуть, наступного буревію їхній аварійний дах, скоріш за все, не витримає. Жеківці пообіцяли за три-чотири дні його полагодити. Однак надзвичайники оголосили нове штормове попередження вже на ці вихідні. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.